Трансгендери, критика капіталізму, купа відсилок та місто, в якому живуть не люди. Ні, це не новий мультфільм Disney чи Pixar, а стрічка, яка вийшла у дві тисячі п'ятому році. Передивляючись трейлер до «Елементалів», я зловив себе на думці, що це дуже схоже на Звірополіс. А він, в свою чергу, нагадав мені про один мультфільм студії Blue Sky, який виходив у ранніх двохтисячних – «Роботи». І цей мультфільм в сучасних реаліях відчувається більш актуальним, ніж на момент виходу. Але, як завжди, є один нюанс. Зараз спробую пояснити. Якщо ви не дивилися цей мультфільм, то раджу спробувати. Звісно, якщо вас не відштовхне дизайн персонажів. Він тут трохи з ефектом моторошної долини. Якщо ж вас налякають антропоморфні роботи, то ви отримаєте, напевно, одну з найдивніших історій, що з'являлись на ді ві ді-дисках. Дивних, тому що поряд з передбаченням багатьох трендів, що ми маємо зараз, мультфільм наповнений безліччю ну дуже поганих сцен. Ну ось, наприклад, одна з них. Персонажі починають пукати пахвами, а один член групи вирішує показати клас і видає, так сказати, перформанс. А тільки для цього звуку він використовував зовсім іншу частину тіла. А ще це призвело до смерті одного з роботів. Навіть в дитинстві ця сцена визиває багато питань. Тобто цей продукт має моменти, по яким можна зрозуміти, в який час він виходив. Але яким чином він передбачив сучасні тренди, тут треба розібратися. По сюжету Родні Міднопус переїжджає в велике місто, в Робот Сіті, щоб здійснити свою мрію стати винахідником. Стандартний сюжет, тут нічого цікавого, давайте краще розберемо злодіїв. Якщо б мультфільм виходив у наш час, то за сам факт харасменту на робочому місці, Поршень, один з двох головних антагоністів, відправився за грати, чи ще гірше на переплавку, а в мультфільмі ця його риса характеру просто одна з компонентів, злий капіталіст ворог головного героя. Ну, такі часи були, sorry. До речі, плюс один бал за актуальність мультфільму. Другий головний злодій – це жінка. Це досить рідке явище, я вам скажу. Ось кого з таких персонажів ви зможете назвати. Думаю, що без проблем зможете згадати Урсулу з «Русалоньки». А от далі складно. Це завдання з зірочкою, може навіть сузір'ям. Ну, якщо у вас дуже гарна пам'ять, то можете спам'ятати Сінбад Легенда Семи морів, де головною антагоністкою була богиня Еріда. Потім, звісно, таких персонажів побільшало, але ось початку двохтисячних балом правили антагоністи-чоловіки, тож бачити на цій ролі жінку досить незвично. Ну і те, що вона по суті управляє усім включно з слабохарактерним сином та батьком, це точно актуальна модель в сучасних реаліях. Поршень же хоче перестати робити запчастини і замість того сконцентруватись на виробництві корпусних рішень, які будуть універсальні для всіх. В дитинстві це здавалось класною ідеєю – стандартизовані рішення для усіх, ще й з підстаканниками. Чого ще бажати? Звісно, поки не розумієш, що не у всіх буде достатньо грошей, щоб замінити запчастини, І деякі будуть змушені перетворитися на купу ржавого металобрухту, який повільно буде гнити на вулицях міста, поки його не зберуть і не переплавлять на нові запчастини для інших роботів. Ого, дитячий мультфільм, дуже дякую, Blue Sky. І ще одна дуже неприємна аналогія, якщо ви хоч раз заглядали в крамницю яблучної компанії, у вас ця сцена ні з чим не викликає асоціацій. Чи може модельний ряд, який має два типи для кожної статі, тобто усього чотири моделі існуючих варіантів. Чи може відсутність компонентів під час продажу, щоб мотивувати вас купувати нові, тим самим збільшуючи свій дохід. А я нагадую, що перший iPhone буде представлений лише через два роки після виходу мультфільму. Щоб вирішити головний конфлікт, Родні повертає старого доброго капіталіста, який повертає запчастини і всі живуть добре, як і було раніше. А поганий капіталіст залишається підвішений на ланцюгах на заводі, який перетворює частини живих істот на матеріал для підтримки існування інших членів суспільства. Мене одного цей факт хвилює, ми ж тут не в бійцівському клубі, щоб продавати товсті сраки багатіїв їм самим. Тут бідняків перетворюють на прикраси для багатіїв. Якщо так подумати, то світ роботів – це страшна антиутопія, де ти маєш адаптувати своє тіло під професію, якою займаєшся, потім якимось чином накопити на покращення моделі, що пропонує поршень, з малою зарплатою, що ледь вистачає на існування і покриває лише купівлю запчастин. І ще не зрозуміло, а що далі буде з роботом, який дозволив собі нову модель, оскільки в одній з непоганих комедійних сцен нам демонструють робота, який оновився, але під його новим крутим корпусом звичайні запчастини, які, схоже, не замінили. Тобто, якщо, наприклад, в нього відвалиться голова, то чи знайдуть для нього потрібні запчастини, чи може з покупки нового корпуса вам дають змогу проводити плановий ремонт та страховку. Це ще більше призводило б, напевне, до розділення суспільства, і якщо б не Родні, то світ роботів отримав би ще більше протестів, які могли перерости в справжню революцію. А ще мені не зрозуміло, навіщо використовувати залізо з роботів, коли у вас повсюду бляха залізо. Якийсь непродуманий план та мультфільм. Добре, добре, я трошки відійшов від теми, ми повертаємося до капіталізму. В одній зі сцен, коли Родні потрібна моральна допомога, він дзвонить до родини. Це, звісно, допомагає, і сцена дуже зворушлива, але в наступний момент телефон, який тут живий, пропонує головному герою купити новий тариф, щоб можна було дзвонити батькам безкоштовно на вихідних. І це, бляха, страшно. Фейсбук з'явився лише рік тому, ну, відносно виходу мультфільму, та й пошуковим системам ще далеко було до того, щоб персоналізовано пропонувати тарифи чи послуги, засновуючись на потребах клієнта. А в роботах і це передбачили. Та й, якщо чесно, якось кріпово це виглядає, будь-яку твою розмову може підслухати та використати, щоб продати більше реклами. Точно, це вже наша реальність. І маючи стільки класних концепцій та ідей, цей мультфільм не став культовим та схоже, що більшість про нього забула. І зрозуміло чому, тому що мультфільм сам не знає, чого він хоче. Тому що, хоча тут є прикольні концепції, і непогані жарти, але мультфільм їх не дотискає, щоб зробити якесь висловлювання, а залишає на півдорозі, просто зазначивши як факт чи жарт. Тобто так вийшло, що тогочасні жарти трансформувалися в тренд сьогодні, і це точно не йде на користь мультфільму. Особливо це можна побачити по другій найцікавішій темі – трансгендери. Якщо увесь цей час ви дивилися в екран, то могли побачити, що роботи достатньо унікальні істоти. Вони хоч і адаптуються під тип роботи, яким займаються, але, схоже, мають змогу відмикати непотрібні елементи за бажанням. Поршень же хоче зробити усіх роботів стандартними. Пам'ятаєте дві моделі для кожної статі? Але от комбінації по статевим ознакам не передбачено. Це можна було пропустити, якби один з друзів головного героя в останній третині мультфільму не почав змінювати свої запчастини на ті, що належать іншим моделям. І знову, скоріш за все, це був такий жарт від авторів. Якщо чесно, то в дитинстві це виглядало кумедно. Особливо, коли в потрібний момент Буфер адаптував свій бойовий стиль під танець поп-виконавиця. Хочеться дати бал актуальності мультфільму за сцену, де два жіночих персонажа, які до цього мало комунікували, об'єднавшись, дають відсіч ворогу. Так, це може виглядати досить тупо, але якщо б згадати сцену з Ендгейму, ну, піде, піде. Для мультфільму дві тисячі п'ятого року досить непогана сцена. Ну і ще бал в скарбничку актуальності хочеться додати за те, що в команді героя є персонаж з фізичними вадами. Тут це представлено через персонажа, який не може говорити, тож більшість комічних ситуацій побудована на тому, що він усе пихає у свого рота. Ех, вибачте, тобто на тому, як він звукові карти вставляє, щоб отримати голос. Але на його проблеми не дуже звертають увагу, та в більшості він просто комічний персонаж. Але якщо докрутити, то він один з небагатьох персонажів в ранній комп'ютерній анімації з вадами. Це зараз вже такий тренд, і в нас є персонажі другорядні, а в новому мультфільмі Pixar, схоже, і головний герой вже буде з вадами здоров'я, тож бал мультфільм отримує. Відсилки їх тут багатенько, починаючи від «Зоряних війн» і закінчуючи фільмом-мюзиклом тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Я досі в шоці, що першу відсилку на «Співаючи під дощем» я побачив не в «Ла Ла Ленді», а в мультфільмі дві тисячі п'ятого року. Але, як і усе в цьому мультфільмі, воно або просто щоб було, чи дуже локальне, чи їх складно помітити. Все-таки до рівня льодовикового періоду цей мультфільм не достає. Тож питання, це усе просто заради жарту та відсилки, чи авторів дійсно хвилювала проблема трансперсон, капіталізму, і тільки за того, що в той час вони не могли висказатися, вони використовували такі ось способи донести свою думку. Навряд чи, скоріш за все, це просто були жарти, які в них з'явилися під час брейнштормів, і на момент виходу мультфільму вони були смішні та актуальні. В сучасних реаліях деякі сцени дійсно можуть підходити під опис актуальності, але якщо дивитися більш прискіпливо, то вони навряд чи проходять випробування часом. Занадто багато жартів, які зараз точно когось образять, а когось з авторів можуть навіть закенселити. Все-таки цікаво іноді витягати старі мультфільми, змухувати пилюку та дивитися, як вони відчуваються зараз. Роботи – один з таких мультфільмів, які досить непогано збереглись, але не зрозуміло, чи їх жарти перетворилися на сучасний тренд, чи тренд, який вони маскували, став актуальним. Мене звуть Віталій Тел, і наступного разу я розповім вам щось цікаве.